Обмінний_пункт. Юлія Сухорукова. Ця історія трапилася близько 13 мільярдів років тому, коли на сонці жили люди, людина була більша за зірку карлика, а всередині неї містився цілий всесвіт. Бабуся стояла біля обмінного пункту, довготелеса, худа, як скелет тріски, в лівій руці вона тримала жменьку іскор, а правою спиралася на паличку. За нею в черзі закохана парочка молодят трималась за руки і перешептувалась про щось своє. Замикаючим стояв чоловік, круглий і рум'яний, як млинець. Літня жінка зробила нарешті крок до вікна. Касир суворо окинула її поглядом і, не вітаючись, запитала: «Скільки вам?» 25. 25? Це коштуватиме 50 тисяч іскор. Вона називала суму, ніби карбувала монети на верстаті. Потім, про всяк випадок, недовірливо перепитала, вже заглядаючись через її опущене плече на наступних покупців. «У вас буде стільки?» «Так, так, звичайно, я все життя збирала», зніяковіло додала та і трохи забарилася, розглядаючи застібку на сумці. «Тільки вони усі в гаманці, зараз дістану». Бабуся вже збиралася розстебнути сумку, але зупинилася. «Вибачте, а як я дізнаюся, що вони не підроблені?» Дівчина в касі обурено підняла брови. «У нас справжнісінькі, ліцензовані. Он, дивіться», – вказала пальцем на папірець у рамці. «Гаразд». Вона повільно поклала жменю іскор на стіл перед дівчиною, потім дістала і висипала з сумки всі іскри, що залишилися. На секунду яскраве світло всіх засліпило. «Ніколи не бачила так багато», – зашепотіла дівчина за спиною своєму хлопцеві. «Ще пак, ти ж чула, вона все життя накопичувала, зовсім не витрачала. А ми теж почнемо відкладати, чи як ти думаєш?» «Ні, ми все одразу будемо обмінювати», – він глянув у її великі бурштинові очі. «Життя таке швидкоплинне, треба користуватися всім, коли можна». Чоловік у формі млинця закряхтів. Знову курс підвищився як? Торік був 1 до 1500, а тепер 1 до 2000. «Інфляція», – свиснув хлопець, озираючись на нього у відповідь. «Цього року дітей більше народилося, все подорожчало». «Вибачаюсь, але все через таких, як ви». А його кругле обличчя зморщилось по краях і стало схоже на дольку кислого лимона, ніби спробувало усміхнутися. Спочатку за руки тримаються, потім з'являються діти, а потім курс виростає. Старенька чекала, поки касир перераховувала іскри. Та робила це дуже професійно, дивлячись через спеціальні чорні окуляри, просіюючи її через дерев'яне ситечко. Потім встала і відчинила двері в окрему кімнату. «Тут 25!» – гукнула напівтемряву. Ять, ять, ять. Звук відбивався від стін, ніби удар по металу. «Заходьте», – запросила жестом. Бабуся зі сподіванням зробила крок через поріжок, злегка хитнулась і вхопилася за дверну ручку. Потім зробила вдих і зникла в отворі між стінами.
У кімнаті було трохи душно. Під наглядом поліції сидів чоловік. Йому кивнули, що можна починати. Він глянув на стареньку і усміхнувся. Широко, оголивши верхні ясна, ряд рівних білих зубів блиснули під падаючим з лампи світла. Потім він затулив рота. Потім усміхнувся ще раз. І ще раз. Поліцейський рахував, доки не дійшло до 25. І махнув рукою, що означало достатньо. Бабуся весь цей час жадібно дивилася на усмішки, запам'ятовуючи кожну в деталях. Почуття радості наповнювало її з голови до ніг. В очах спалахнули іскорки. Танцюючими кроками вона вийшла з обмінного пункту зовсім інша. Прямі плечі підкреслювали струнку лінію спини, на натягнутому обличчі спокій і радість. Вона гордо окинула всіх поглядом і побажала чудового дня, і пішла від обмінника, відстукуючи паличкою веселий ритм по камінцях. «Ого, ти це бачив?» – дівчина спохмурніла. «Ну, давай, тепер наша черга». Хлопець простяг касиру 2000 іскор. «Одну, будь ласка, тільки щоб дуже якісна, це нам на весілля подарували». Касир зрозуміло кивнула, дістала чисте сито для перерахунку. Схожий на млинець чоловік раптом передумав стояти в черзі, розвернувся і попрямував до парку через дорогу. «Усмішки жителям сонця! Усмішки жителям сонця!» – повторював хлопець у білій куртці, що проходив парком, і зазивав перехожих. «У нашому обмінному пункті найяскравіші, справжніші, лише лицензовані». З тих пір, як великий хмур став правителем на планеті Сонце, він заборонив усміхатися. Люди все рідше відчували справжню радість, але коли це траплялося, їхній всесвіт наповнювався іскрами. Іноді іскор ставало більше, ніж треба, і вони переливалися з очей, як у нас з вами зараз сльози. Посмішки ліцензувалися урядом і виділялися спеціально навчені служби, на усмішки яких можна було обміняти іскри. А за недозволені усмішки працювала система покарань. Так, за одну усмішку в публічному місці – побиття палками, за другу – ув'язнення на тиждень, а більше трьох – на 3 роки. Тих, хто осмілювався на сміх, чекало довічне ув'язнення на Марсовій зірці, звідки вже ніхто не повертався. Дітям, які народжувалися у сонцян, перші 5 років вони мали одягати маски. Потім на 2 роки їх забирали до хмурої школи і навчали правилам. Кожен житель сонця в 7 років давав клятву. Клянусь палко любити сонце, жити, як вчить великий хмур, як вчить похмура партія, завжди виконувати її закони й хмуритися від душі. Після цього маски дозволяли знімати, і всі самі виконували дану клятву.
Маленький пульсар в цьому віці був занадто допитливим і дратував всіх вчителів своїми дурними запитаннями. А чи посміхався хмур, коли був дитиною? А коли він почав хмуритися краще за всіх? Ні, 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 відповідали йому наперше. Він не такий, як всі. Він позначений від народження, талановитий і прекрасний. І показували на портрет, який висів у кожному класі. Пульсар кожен раз роздивлявся його чомусь знизу вверх. Спочатку оглядав заплившу червоно-медовими хвилями шию над чорним пальто з сяючими діамантовими зірками на плечах, потім уперте в шию підборіддя з рожевими цяточками на блідомедовій шкірі, розтягнута поміж щоками ротоподібна рожева нитка, чітка лінія носу і маленькі бліді очі, що випромінювали сонячну міць і силу під бровами з сивої рідкої щетини, і нарешті закинута за широкий лоб зачіска білою хвилею. По сонцевізору великий хмур завжди виглядав меншим за зростом. Цьому факту хлопчик завжди дивувався. Також важко було сказати, чи правитель блондин, чи повністю сивий, бо на картинах і фотографіях колір був схожий більше на мерехтливе зоряне світло. Хмур – найкращий з найкращих, найвеличніший з великих, найхмурніший з похмурих, казали йому вихователі і ненависно звужуючи очі, вдивляючись в дитяче допитливе обличчя. А що таке душа? Цікавився невгамовний пульсар. Душа – це всесвіт з енергії, розподілений в небесному людському тілі. І щоб не перетворитись в чорну діру, ти маєш зберігати цю енергію в собі, не випускати через підступні бажання слабкої людської природи усміхнутись. А якщо це станеться, вірні нашим законам помічники поліцейських похмурих служб завжди готові прийти на поміч і зі всією душею вибити з тебе це бажання. А коли ти стаєш чорною дірою, чи знають якось інші сонцяни, що це саме ти? Продовжував розпитувати пульсар, і так продовжувалось, поки вчителі не казали йому, що на всі інші питання він знайде відповідь в похмурій бібліотеці, після чого називали його хворим негідником і відсталим хлопчиком, якому важко знаходитись в звичайному сонячному суспільстві і бути як всі інші. Клятву йому прийшлось перездавати тричі, щоби всі клятозбирателі, а їх в комісії було аж 10, прийняли її і відпустили хлопчика додому після 2 років навчання. Саме цей період свого сонцежиття згадував пульсар, якому нещодавно виповнилось 30, прогулюючись парком після роботи на станції імпульсів. Останній рік він присвятив себе вивченню способів передачі тепла на великій відстані у різні галактики. І одне питання турбувало його особливо. Одразу декількох колег за останні місяці забрали за ґрати за прояву усмішок, чого зовсім ніколи раніше не було. Коли ж він відвідав законопорушників, то побачив їх зчорнілі від хмурості обличчя і іскри в очах, але вони були інші, наповнені холодним блакитним світлом.
Якщо чорні діри й утворюються з сонцян, то це відбувається в цих тюрмах, подумав він тоді про себе. А тепер згадував деякі подробиці. Одного разу йому юнаком довелось бачити, як поліцейська служба напала на чоловіка і била палицями по кінцівках так, що в нього почорніли руки й ноги, а всі проходили й боялися подивитись. А і він боявся. Коли хлопчик дома розказав цю історію, дідусь став по-справжньому хмурим, і навіть обличчя в нього потемнішало. А наступного дня сказав йому: «Не завжди ми були похмурими, онуче, але вже ніхто цього не пам'ятає». А якими ви були, діду? Ми були енергозберігаючими. Як це? Дід не відповів прямо на це питання, але глибоко зітхнув, подивився високо в небо через жовте скло віконця і сказав, наче до себе: «Довге життя і велике світло буде у тих, хто об'єднається в велику енергію». Потім подивився поспіхом на нього і тихо, майже без звуку, одними губами прошепотів: «Усмішка – це наймогутніша енергія, тому вона так дорого коштує». І ще додав, дивлячись суворо в очі пульсара: «Настане час, коли всі усміхнуться». «Діду», – з подивом вимовив він тоді у відповідь, – «тоді всі загинуть». Старий кивнув, наче очікував таке питання, і додав: «Це залежатиме від того, чия енергія переможе». Це залежатиме від того, чия енергія переможе, так він і сказав. Чоловік одночасно роздумував над робочими питаннями передачі тепла і мудрістю дідуся. Великі відстані потребують великої енергії. Яка вона може бути, щоб ще швидше досягла цілей? В сонцевізорі вчора показували велике сховище хмурого банку. Воно було переповнене іскрами сонцян, обміняними на усмішки спеціальних служб. Жовтогаряче випромінювання сліпило великі екрани. Мільярди маленьких вогників навколо ядер в прозорій мембрані, здавалось, об'єднались і випромінювали тепло прямо в домівки глядачів. Ввечері сусіди обговорювали, що то справжня народна сонячна душа. Журналістка, що проводила етер, гордо підводила вверх брови і казала, що з таким скарбом великий хмур стане найвпливовішим правителем на декілька галактик. Люди гуляли стежками парку між помаранчево-сонячними деревами. Рудий пес, що ніс м'ячик великій жінці в сонцеокулярах, побачив хазяїна, схожого на млинець, і кинувся на нього. Пізнавши господаря, він голосно загавкав, привертаючи увагу, відкрив пащу і поставив лапи прямо йому на груди. Раптом сталося несподіване. Чоловік, схожий на рум'яний млинець, усміхнувся. Без дозволів, без ліцензій, зовсім щиро. «Схопити його!» – одразу пролунало недалеко. Декілька розлютованих поліцейських накинулися на нього, повалили і стали завдавати ударів палицями один за одним. Пес кинувся на захист і схопив одного поліцейського зубами за руку і теж отримав удар по спині. Пульсар, не роздумуючи, підбіг вслід за собакою, вхопив одного поліцейського за руку з палицею. Люди, що гуляли, ті, що більш за зірку карлика з власними всесвітами, кинулися слідом за собакою, пульсаром, і відтягли поліцейських.
Хтось з цього натовпу вигукнув з усієї сили. "Усмішки жителям сонця!" Пульсар крикнув також. "Волю сонцянам! Об'єднаймось проти хмурості!" Інші голосно відповіли: "Геть пихатого хмура! Геть!" Сотні голосів лунали, наче дзвін. Інші почали збиратися довкола них. Люди виходили з будинків, наповнювали сонячні вулиці. Вони почали усміхатися. Кожен від малого до великого розтягував свій відкритий рот від вуха до вуха, так, що дихати ставало легше. Вони усміхалися один одному, своїм відображенням у вітринах магазину, дітям та сусідам. Через півгодини їх зібралося близько тисячі, і вони рушили до палацу Великого Хмура. Сонячні усмішки – наше майбутнє! Не хочемо більше хмуритися! Пульсар наче проспівував свої слова. "Геть, хмура! Волю радості!" – лунало звідусіль. Дітям зняли маски, і вони засміялися. З кожної дитини почали сипатися іскри, далі з дорослих. Вони оточили володіння хмура. Усмішки і іскри розпалили великий вогонь радості, що охопив палац разом із правителем. З кожного вікна на вулицях махали рукою і кричали: "Браво, браво! Щастя – наша нова сила! Усмішки – не валюта! Усмішки наші назавжди!" Їхня радість підірвала планету сяючим світлом. Кожен житель Великого Сонця з того часу отримав маленьке вічне сонце у себе всередині, а деякі, як пульсар, велику вогняну зірку, яка спроможна роздавати тепло на дуже велику відстань. Палаючі промені пронизали простір і почали зігрівати новий всесвіт. Здійняли велику теплову хвилю. На землі почало створюватися нове життя. З того часу ми бачимо світло і зігріваємось від великої вогненої зірки. А коли сонце виходить за хмар, відчуваємо непідробну радість, справжнісіньку, хоча не ліцензовану. Адже обмінні пункти сонця тепер обмінюють хмурість на радість, ще й безкоштовно.